Всім доброго дня! Дуже давно вже нічого не знімав, тому вирішив зробити невеличкий огляд на ось такий кондиціонер під назвою Mobile Air Conditioner C X сто сорок один. А, значить так, його розмір у нас по довжині п'ятдесят сантиметрів, по ширині двадцять сантиметрів. Ось так виглядить у нас боковина, звідки він у нас буде поддувати. Його навіть можна на стелю повісити. Правда, шнурочок короткий, десь около вісімдесяти сантиметрів або метра, десь так, плюс-мінус. Панелька на ньому сенсорна. Температурку навіть можна регулювати. Є на ньому два режима: теплий і холодний, ну і таймер. Також до даного апарата є ось такий пультик. По факту ті ж самі кнопочки, що й на самому кондиціонерові. По потужності тут уже дуже велике питання, тому що виходить на офіційному, ну не на офіційному сайті, а мається в виду на Розетці, і на інших сайтах інформація взагалі різниця. Розетка пише, що його потужність тисяча вісімсот ват, а інші сайти пишуть тисяча п'ятсот ват. А, пробував уточнити через коробку, передивитися її. Можливо, що на ній буду писати якась інформація або в інструкції, там абсолютно нічого нема. Ні того, що в ньому, як він працює, як він може працювати, ніяка його вати. Взагалі нічого нема. Чисто лише загальна базова інформація, що він має підключатися до двохсот двадцяти ват і все. Е, я його трошки включав, дивився, як він працює. Ну, тихенько, бодренько. Е, саме цікаве, що на сайтах вони продаються по тисяча триста, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, тисяча сто гривень, в зависимості від продавця. А уже, наприклад, на китайських сайтах його взагалі можна знайти за копійки, там триста-триста п'ятдесят гривень. А є навіть е, фірми, які свого роду яких перепродають, е, можна знайти за шістсот-шістсот п'ятдесят гривень. Ну, по факту, ось такий невеличкий, коротенький огляд.